Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, про те, звичайно, як реагують наші партнери на ось ці домовленості стосовно війни в Україні. Також згадаємо. Ну і, звичайно, про війська КНДР. Знову вони з'явилися в інформаційному просторі. Сергій Грабський, полковник запасу, військовий експерт, разом з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, героям слава.
Пане Сергію, я не можу вас не запитати про ось ці заяви, які робить адміністрація Дональда Трампа, про ось ці перемовини. Та і здавалося б, коли Кіт Келлог вчора приїжджає до Києва, ну, вірніше, ні, не партнери, не можу поки сказати, але Москва, яка нібито веде перемовини з Сполученими Штатами, мала би не обстрілювати Київ, не обстрілювати Україну, але тим не менше ця ніч була така сама тривожна, як і попередня ніч, і стоять досі ракетоносії. Як ви це все оцінюєте? Чи оцінюєте ви це все як одну велику військово-політичну гру Путіна?
Ну, ви знаєте, взагалі-то ця гра і не мінялася. І я скажу чесно, що Путін в цьому питанні діє в своїй звичній манері. І, в принципі, тут навіть нічого нового немає, тому що ця манера не мінялась протягом останніх 600 років. Тому Москва в будь-якій своїй іпостасі, чи то Московське царство, чи Російська імперія, чи Радянський Союз, вони завжди декларували якісь ну, абсолютно зрозумілі і логічні речі, але діяли абсолютно навпаки. Тобто, ну, давайте навіть згадаємо Фінляндію, коли на запит стурбованої спільноти західної щодо бомбардувань Хельсінкі росіяни заявляли, що ми не бомбардуємо, скидаємо хліб голодним робітникам. І відповідно до цього вони діяли так само агресивно тоді і діють так само агресивно тут. Тому я б не дивувався тому, що відбувається, тому що Москва до останнього буде намагатися робити все, щоб зруйнувати Україну. Ви розумієте, для мене це взагалі не є дивною, виходячи із того стратегічного постулату, який Москва визначила для себе: знищити Україну як державу, знищити Україну як на місце проживання української нації. Тому дивуватися тому, що відбувається, жодним чином нема потреби, і треба усвідомлювати, з ким і з чим ми маємо справу, і кожному на своєму місці робити власне свою справу, знищувати противника.
Так, тут варто повторювати коротенький допис пана Буданова «Вистоїмо», та, ну і бачимо, що на захист України так само виступають європейські лідери, але просто, ну, якщо ми з вами розуміємо цю тактику, невже цю тактику не розуміють наші американські партнери? Просто тут, знаєте, Все, вже, мені здається, всі написали про те, і ще й в 16 столітті, і, мені здається, знали, що Росія, якщо бреше, то бреше завжди, якщо говорить Росія, то вона бреше завжди. І ніби всі про це говорять, але тим не менше йдуть перемовини якісь з Росією. Як ви бачите, як ось це зараз впливає на фронт? Чи не впливає наразі?
Воно ніяк не впливає воно на фронт жодним чином, а то, що перемовини йдуть, вони не йдуть на перемовини. Давайте скажемо так, йдуть поки що якісь консультації, нащупування позицій сторін. Поки що ці позиції сторін настільки діаметрально протилежні, що немає навіть однієї точки, в якій сторони можуть зійтися і починати якийсь діалог. І самі розумієте специфіку поточної американської адміністрації, це люди бізнесу, і вони в політиці діють так само, як і в бізнесі. Тобто, знаєте, як казав один з моїх прапорщиків, проси 200 з розрахунку на те, що отримаєш, можливо, 50, але думаєш, що отримаєш все, всі 100%. Тому і тут ми маємо справу з такою грою, ну, я б сказав, навколо політичною грою, ну, виходячи ще із саме специфіки роблення справ, як кажуть наші, як то кажуть, що американські політики, вони, ну, поставили себе так, що такими ковбойськими наскоками вони нібито можуть виграти якісь преференції. Знов таки, знаєте, вони грають таку гру, ну, тільки не з московитами можна грати таку гру, таких ковбоїв, які можуть одним наскоком вирішити всі питання. На жаль, для них так ця система не працює, і вони все далі і глибше будуть стикатися, ну, з практичною холодною реальністю, яка жорстко не відповідає тому баченню світу, який вони самі собі уявили і який декларують.
Пане Сергію, про бачення світу, а вірніше про бачення в тому числі війни в Україні. Зараз знову з'явилося в медіапросторі інтерв'ю з полоненим з КНДР. Так ось він розповідає, що нібито їм розказують, що вони навіть воюють не з українцями, а що їм протистоять військові з Південної Кореї. Крім того, бачимо, що КНДР почало модернізувати свої війська на війні Російської Федерації проти України. Ось як ви зараз можете охарактеризувати їхню участь у Курській області, на Курщині, що вони все ж таки підсилюють, що ми маємо розуміти з того, що їх аж так накачують пропагандою, в тому числі і про модернізацію військ. Ви це для себе відмічаєте?
Ну, поки що там не можна говорити про модернізацію військ, тому що треба розуміти наступне, що зараз війна ведеться в такому просторі, що дрони мають таке значне значення, не виключне, але значне положення в системі збройної боротьби, що, в принципі, говорити про модернізацію дуже складно, тому що люба техніка, яка підходить на кілометр до лінії бойового зіткнення, вона з великою долею вірогідності знищується. Люба. Тому говорити про модернізацію, ну, навряд чи можна. Можна, звісно, говорити про те, що противник, врахувавши досвід попередніх боїв, розуміє, що так бездумно витрачати людський ресурс, ну, все ж таки немає сенсу. І не за те, що вони так полюбили людей, а і за те, що вони розуміють, що темпи, якими вони витрачають людей, не можуть покривати темпи, якими вони цих людей отримують. Тому особливих змін у тактиці ворога ми зараз не спостерігаємо. Звісно, вони вивчили і будуть імплементувати якісь тактичні прийоми, які дозволять, можливо, їм якось більш активно діяти на полі бою і, можливо, як думають і росіяни, і північнокорейці, нести менше втрати. Але це вже, як то кажуть, питання наших хлопців, наскільки ефективно ми розберемо по деталях тактику дій ворога і відпрацюємо певні алгоритми протидії цьому. Ну, а що стосується пропаганди, ну, знаєте, для мене це взагалі не було ніякою новиною, тому що, в принципі, ну, так вийшло, що я жив ще за Радянського Союзу і пам'ятаю, як накачували нас пропагандою, і коли радянські війська вступали в Афганістан, то говорили, що якби не радянські війська вступили в Афганістан, то там через годину були вже американці. І в Афганістані ми воювали, як то кажуть, тоді не проти повстанців, а воювали проти Америки і так далі, і там злочинного уособлення Заходу і так далі, і тому подібне. Ці пафосні епітети вживалися дуже широко і нема сенсу їх повторювати. Так, власне, і тут, ну, скажімо так, для північних корейців, виходячи з досить такого обмеженого їхнього світогляду, ну, сенсу воювати з білими мавпами десь в засніжених степах або полях Курщини немає сенсу, але є сенс знищувати своїх заклятих ворогів, з якими вони вже 80 років воюють. І так далі, тому подібне. Ну, не 80, 70, 75 років. Тому тут це виглядає абсолютно логічним, і воно не має викликати такого здивування, що було це варто уваги обговорювати тижнями в новинах. Це війна, яку ми ведемо з противником. Противник використовує всі інструменти, і пропаганду, і торгівлю, і гроші, і відверті фейки, і для того, щоб забезпечити, як вони думають, більш ефективні способи ведення бойових дій.
Ну і навіть, як ми вже бачили, що нібито і коксани навіть свої привезли на поле бою. Пане Сергію, ми знаємо, що ситуація на фронті зараз не є легкою, що важка ситуація, але бачимо, що росіяни все рівно, незважаючи на свої втрати, вони мають певні успіхи, але тим не менше звернула увагу на статтю Forbes, який написав про те, що росіяни провалили наступ в Донецькій області, що наші війська за допомогою артилерії та безпілотників розгромили атаку російських військ в місті Улакли. І Forbes, і аналітик Forbes пише, що ось цей невдалий штурм росіян – це один з кількох за останні дні, і, можливо, це і є сигнал про те, що наступ в тому районі провалюється і має свої глибокі політичні наслідки. Що ви можете сказати про ось той напрямок?
Ви знаєте, іноді журналістам Forbes та і іншим журналістам треба подивитися на карту, щоб зрозуміти, що де і як відбувається. Тобто розкручувати з однієї тактичної атаки висновки щодо неможливості подальшого просування противника, ну, це не професійно з військової точки зору. Противник веде активні бойові дії на цьому напрямку і має абсолютно чіткі плани, задачу. А саме вирівняти лінію фронту, визволити додаткові ресурси для продовження наступу на Покровськ. Те, що вони не рахуються з втратами, те, що нам вдається наносити їм такі удари і знищувати їх, це, ну, скажімо, більше про бойову майстерність і стійкість наших військ. Ну і бажання противника любою ціною, поки він має певні ресурси, здобути якісь успіхи. Тому говорити про те, що наступ противника видихається і вони не мають вже сил наступати, ну, я б не став, тому що противник ще має сили наступати, противник ще буде пробувати прориватися вперед, але питання в тому, наскільки ми будемо давати йому таку можливість. А то, що відбувається в районі Константинополя і Андріївки, це результати тривалих бойових дій і послідовного виконання наших завдань по стримуванню противника, ну, якщо хочете, в надважких умовах. Противнику вдалося прорватися в районі Андріївки, він захопив Андріївку. Противнику вдалося прорватися в районі Улаклів, він практично захопив Улакли. Противник заходить на східні та південні околиці Константинополя, бої тривають. Цей вузол спротиву для нас має виключне значення. Противник рветься в населеному і намагається просуватися в населеному пункті Розлив на південний захід від Константинополя, тобто там бої носять такий дуже затяжний характер. Робити такі висновки на підставі однієї атаки, мабуть, не варто.
От, власне, ми ж розуміємо, та журналісти, які не на фронті, що ми маємо орієнтуватися на зведення Генштабу, але все рівно певні дописи, інші там військові аналітики або якось військові час від часу також пишуть, і це все йде в медіа, знаєте, як десь все ж таки сповільнюється наступ. Про сповільнення наступу в районі Покровська також писалося минулого тижня, і в мене є знайомі, які безпосередньо знаходяться в Покровську, і я їх кажу, ну так от ж, маєш стати легше, і вони кажуть, я думаю, ви знаєте слово, яким називають росіян, вони кажуть, вони як лізли, так і лізуть. Тобто, ну, ми бачимо, що наступ ось цього м'яса не припиняється. І наразі найсильніша концентрація російської окупаційної армії, знову ж таки, беремо інформацію із медіа, це на півдні Покровська. Там наші сили, звичайно, продовжують тримати оборону. Але ось поясніть, чому, які плани у противника на півдні, як він бачить з півдня, він хоче обійти, він хоче взяти в кліщі, як ви це бачите?
Ну, а треба розуміти наступне. Яка є задача противника? Задача противника захопити Покровськ, якщо говорити про тактичну задачу, яка зараз стоїть, а більш оперативна задача – вийти на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. І для вирішення цієї загальної задачі противник виконує комплекс таких підзадач або окремих кроків по просуванню. В зв'язку з цим вони намагалися, верніше виконали першу задачу, вони прорвали нашу оборону на річки Солона і прорвалися через лінію Нововасилівка, Новотроїцьке, Жовте. Їм вдалося навіть прорватися на лінію Котлине, Піщане, Шевченко і окупувати Шевченко і прорватися там на південній околиці або підійти впритул до самого міста Покровська. Але ми провели контратаку і вибили противника з Піщаного. Противник розуміє, що такими фронтальними атаками йому не вдається наступати, і тому він спробував здійснити фланговий охват, маючи надію, що там наших військ менше, там наша оборона не настільки потужна, і здійснивши такі досить активні бойові дії, він прорвався в районі Котлиного. Але був зупинений нашими підрозділами в районі Удачного. Тобто динаміка бойових дій дуже, дуже висока, і, власне, це ілюструє то, про що ви кажете. З одного боку, ви можете від одного знайомого, який сидить в окопі, наприклад, в районі Піщаного, почути, що ми контратакуємо, і це вселяє, як то кажуть, таку надію і захват. А з іншого боку, від іншого знайомого ви отримуєте інформацію, ну, наприклад, там з населеного пункту Промінь, де противник намагається атакувати, і той, і той правий. Тобто, розумієте, тут треба просто дивитися на картинку бою з трошки такої віддаленої перспективи і розуміти, що противник робить.
На сьогоднішній день, якщо говорити загалом, противник продовжує виконувати завдання по обходу Покровська з західного і східного флангів. На східному фланзі Покровська він зміг прорватися в районі населених пунктів між населеними пунктами Водяне Друге та Малинівка і вийти на перехрестя доріг. Ми тримаємо противника в районі Єлизаветівки, не даючи йому можливість просуватися вперед. А самі розумієте, усвідомлюючи загрозу удару у фланг, противник не дуже активно рветься вперед, тому він намагається зачистити фланги, убезпечити фланги і прориватися далі. Тобто, фактично, вони зараз намагаються зробити все можливе, щоб можливості постачання наших військ Покровську були мінімальними, обходячи нас з флангів і намагаючись зайти на дорогу. Тому ми розуміємо, що хоче противник, ми усвідомлюємо характер його дій, і ми протидіємо дуже активно. І тому саме здається, що противник саме під Покровськом, він так топчеться на місці. Хоча бої тривають, бої надзвичайно відчайдушні на найвищому накалі, якщо можна так сказати.
Якщо говорити про ще таке місто, знаєте, яке в нас є певні міста, які постійно ми обговорюємо, знаємо, що там також важка ситуація, говорячи про Куп'янськ, як ви вважаєте, ось там ворог, він буде діяти по своїй методичці, буде намагатися оточити місто і змусити нас вийти, чи буде намагатися і проводити штурмові дії в лоб?
Ну, знаєте, ще рано говорити про те, що противник проводить штурмові дії в лоб в районі Куп'янська. Викликає дуже-дуже і дуже серйозне занепокоєння розширення плацдарму противника на правому березі річки Оскіл. Вони зайшли біля Дворічної, вони взяли під контроль Дворічну, вони просунулися, взяли під контроль Новомлинськ, розширюють плацдарм по напрямку на Фіголівка, що абсолютно протилежний напрямок від Куп'янська, і намагаються просунутися, і це їм вдається вже вздовж траси, і на їх шляху було таке село Западне, його взяли. Зараз противник намагається просуватися далі по трасі Р-79 по напрямку до Куп'янська. Це один з елементів цієї операції. Другий елемент складається в тому, що противник зараз в районі Голубівки намагається прорватися безпосередньо вже до міста Куп'янськ, і, в принципі, по річці Оскіл він вже вийшов на берег, і на протилежному березі він бачить Куп'янськ. Але треба розуміти, що Частина Куп'янська знаходиться на лівому березі в районі Кучерівки, Заоскілля, і там ми тримаємо оборону по лінії, про яку я говорив, Голубівка, Петропавлівка. Тому противник намагається поки що вибити нас з цього плацдарму, підійти впритул до Куп'янська для того, щоб мати можливість наносити удари по тому місту. А як будуть розвиватися події далі, сказати дуже важко. Це залежить від того, як противник буде діяти. І давайте не забувати, що війна – це гра, в яку грають двоє, і тут будуть ще вносити певні корективи дії наших військ. Наскільки ми будемо готові там тримати оборону, наскільки ми будемо готові там контратакувати. Але поки що виглядає так, що противник зосередився, і це, в принципі, логічно, на двох напрямках, а саме по лівому березі підійти впритул до Куп'янська і атакувати його, а по правому березі вздовж траси Р-79 продовжувати свої просування по напрямку до міста.
Ну от, власне, тут справді багато чого залежить від наших дій, і ми бачимо, що і говорили з вами неодноразово про те, що креатив і міць наших сил оборони, вони справді подекуди нас просто дивують. І ось говорячи про Запорізьку, наприклад, область, також, знову ж таки, тут з посиланням на медіа, але окупована частина Запорізької області перестала бути небезпечною для російських загарбників. Сили оборони з успіхом знищують ворожу техніку, принаймні про це написав телеграм-канал, один із телеграм-каналів. Ось що ви можете сказати про цей напрямок і про наші контратаки? Чи залежить, ми знову ж таки, бачите, закольцовуємо ось тему, чи залежать зараз наші контратаки і від зброї партнерів, чи можемо ми зараз очікувати на фоні цих заяв новітньої якоїсь зброї, або збільшення зброї, або, можливо, вже дозволів бити цією зброєю туди, де ми хочемо?
Ну, давайте одразу заспокоїмося, що навіть якщо ми отримаємо всю зброю, яку нам передає противник, ну, розширити радіус дії цієї зброї неможливо, тому будь-який дозвіл буде мати чисто номінальне значення або там перспективне значення. Тому, звісно, залежить від того, скільки яку зброю наші ударні групування можуть мати. Тому що саме від кількості, якості та типів цієї зброї будуть залежати подальші види тих бойових дій, які ми можемо вести. Самі розумієте, говорити про виконання зараз стратегічної задачі прориву через Токмак на узбережжя Азовського моря, з тим самим розрізання сухопутного коридору, ми не говоримо, тому що у нас для цього не вистачає сил та засобів. Хоча б наші союзники роблять все можливе, щоб ми їх отримали. Йдеться, зокрема, про авіацію. А що стосується бойових дій противника на цьому напрямку, ми, не маючи можливості прориватися вперед, звісно, не можемо собі цього дозволити і не робимо цього. Ми ведемо стійку оборону, а противник, сконцентрувавшись на східному напрямку, фізично не може планувати зараз і проводити якісь масовані наступальні операції, хоча демонстрацію таких дій він проводив. Згадайте, восени ми тут жваво, ну, вірніше, не ми, а в пресі, в соцмережах жваво обговорювалося питання штурму Херсона, коли там заявляли, що 300 лодок вже зібрані там на березі, або, наприклад, там, що готується ударне угрупування, яке там через Василівку буде наступати на Запоріжжя. Тоді ми казали, що такого бути не може, тому що противник не має таких ресурсів. Власне, це відбувається і зараз. І саме тому це дозволяє нам говорити про ситуацію на Південному фронті як ситуацію, яка відповідає показникам конфлікту низької інтенсивності з тактичними бойовими діями, які мають на меті покращити положення військ для того, щоб створити передумови для подальших атак. Це, знаєте, якщо так говорити холодно, бюрократично. Якщо ж говорити більш такою приземленою, тобто нашою людською мовою, то йдеться про намагання і українських сил оборони, і ворожих сил удосконалити свої бойові порядки, удосконалити свої позиції для того, щоб убезпечити себе від можливих ударів. Тому що як ми, так і противник очікує ударів по цьому напрямку, і тут все буде залежати від того, хто і як швидко зможе накопичити відповідні сили і здійснити такий блискавичний удар, який може відкинути противника. Хоча для цього потрібно дуже, дуже і дуже багато ресурсів, і тому тут допомога наших партнерів, наших союзників є критично важливою.
Ну і критично важливою, пане Сергію, мені здається, є єдність всередині України, допомога власній армії. Неодноразово наголошувала, що не існує маленьких чи неважливих донатів, необхідно допомагати силам оборони України, необхідно допомагати Збройним силам України і ставати частиною, можливо, Збройних сил України, навіть якщо не йдете, не мобілізуєтеся, все рівно допомагати, тому що якщо ми не допомагаємо нашим Збройним силам, є ризик стати частиною Збройних сил окупанта. Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Грабський, полковник запасу, військовий експерт, був разом з нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був присутній на цій розмові. Обов'язково підписуйтесь, залишайте свої запитання, залишайте свої коментарі. Дякую вам за цю зустріч. До побачення.